До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Також принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд над Іваном Белеєм, на які хитрощі йде адвокат обвинуваченого. Тематична вечірка у центрі раннього розвитку «Мудрик». Як розважали малечу. Що робити, якщо ви стали переселенцем? Поради захисту від шахрайства. Про ці та інші новини далі. У Буському районному суді продовжують розгляд кримінального провадження щодо обвинувачення сина Бродівського міського голови Анатолія Белея Івана Белея, який більше 2 років тому побив та викрав телевізійне обладнання і іншу техніку телеканалу «Броди online». Зараз справу активно розглядають, а тому виникає затягування судового процесу. Кому це вигідно? Дивіться у сюжеті.
Цього разу на судове засідання з'явилися обвинувачений у нападі на журналіста син Бродівського міського голови Іван Белей, потерпілий журналіст Сергій Нікішин, представник телерадіокомпанії «Нік ТВ» Олександр Нікішин, прокурор Ігор Липа та захисник потерпілого Віталія Кравчука Йосип Зазуляк. Однак самі Віталій та Ольга Кравчуки традиційно на судове засідання не приїхали. Також не прибув до зали суду й адвокат Івана Белея В'ячеслав Мисак.
Клопотання. У зв'язку із захворюванням я перебуваю на амбулаторному лікуванні по місцю проживання у місті Києві. Однак я зацікавлений тому, щоб судове засідання відбулося. У зв'язку з чим прошу суд забезпечити можливість моєї участі у вищевказаному судовому засіданні шляхом проведення відеоконференції. На підставі вищевикладеного, керуючись статтею 336 КПК України, прийнято рішення про мою участь у судовому засіданні у справі, призначено на 26 жовтня 2023 року, 14 годині 30 хвилин в режимі відеоконференції з мовою комітету «Електронний суд» з використанням сервісу відеоконференц-зв'язку.
За допомогою системи відеозв'язку захисник обвинуваченого В'ячеслав Мисак таки був присутній в онлайн-режимі, тому суд перейшов до розгляду відеоматеріалів. Оскільки минулого засідання не змогли відкрити запис слідчого експерименту за участі Сергія Нікішина, прокурор надав суду резервну копію.
Однак, згідно вимог КПК, тобто вона є копія, це не єдина, наскільки суд розуміє, є резервна копія?
Так, ваша честь.
Однак адвокат обвинуваченого В'ячеслав Мисак заперечив щодо використання резервної копії. На його думку, повинен бути оригінал. Однак прокурора була своя думка щодо цього моменту.
Відтак, мною було складено копіювання, записано на CD-диск, і тому з протоколом просив би суд долучити та при можливості оглянути.
У свою чергу захисник Івана Белея вперто наполягав на іншій нормі закону та був проти перегляду резервної копії відео зі слідчого експерименту.
Я наполягаю, що під час 290 ніяка резервна копія не відкривалась. Я не маю заперечень проти долучення до матеріалів справи вказаного доказу. Я маю заперечення проти розгляду, тобто розгляду в суді вказаного доказу. Прошу прокурора виконати статтю 290 і після того вирішити питання про вказаний доказ у судовому засіданні. Дякую.
Проте як прокурор, так і адвокат Віталія Кравчука наголошували, що резервна копія відеозапису проведення слідчого експерименту може бути допустимою у разі неможливості відтворити оригінал.
Це є резервна копія. Це не є якийсь інший оригінал. Це резервна копія файлу, який був відкритий стороні.
Ваша честь, я наполягаю, що ніяка резервна копія нам на 290 не відкривалась. Дякую.
Угу.
Ваша честь, можна?
Да, будь ласка.
Шановний суд, в даному випадку я підтримую прокурора і вважаю, що це клопотання доречним, враховуючи вимоги частини 3 статті 107, де зазначається, що в матеріалах кримінального провадження <clears throat> зберігаються оригінальні примірники технічних носіїв інформації, на яких зафіксовані процесуальні дії, резервні копії яких зберігаються окремо. В даному випадку йде мова саме про це, коли зберігається резервна копія, оскільки оригінальний файл не відкрився, хоча він був відкритий стороні захисту, про що свідчать матеріали кримінального провадження, відтак прокурор просить долучити резервну копію.
Угу.
При перегляді сторона захисту зможе переконатися щодо тривалості, дати створення і так далі.
Зрештою, після суперечок суддя таки прийняла рішення переглянути запис.
Тут у нас, якщо йти з загальними правилами, що стосується частини 3 107, на яку посилається, в матеріалах кримінального провадження зберігаються оригінальні примірники технічних носіїв інформації, зафіксованої процесуальної дії, резервні копії яких зберігаються окремо. І виходити з позиції Верховного суду, то на даний момент слід його дослідити, а оцінка стосовно всіх доказів, які будуть надані, оцінка доказів, це відбувається під час ухвалення кінцевого процесуального документу. Тому на даний момент суд приймає рішення дослідити подане жорсткий цей диск DVD-R, на якому це є у нас Слідчий експеримент з потерпілим Нікішиним.
На думку потерпілого журналіста Сергія Нікішина, є об'єктивно-суб'єктивні чинники, які сприяють затягуванню процесу.
Те, що робить адвокат, до прикладу, мене так само дивує, тому що людина розуміє, що зараз судовий процес на етапі допиту власне свідків, тому і десь виникають такі лікарняні, надумані, можливо, я не знаю.
Цікаво було спостерігати за реакцією обвинуваченого Івана Белея під час перегляду відеозапису з місця події.
Мені цілком зрозуміло, чому Іван сміється, тому що знає кіт, чиє сало з'їв. Якщо він думає, що він син Бродівського міського голови і йому вдасться уникнути відповідальності, то він дуже сильно помиляється, тому що на моєму боці правда. Мені побили камеру, в мене викрали супутнє обладнання, і якби у людини було би трішки совісті, то давно-давним відкупили би офіційно побиту техніку, заплатили би за всі судові збори, і питання було би закрите. Для Івана Белея дана сума, для нього це копійки, для нас це буде нагода покращити якість нашого телебачення.
Наступного судового засідання перейдуть до допиту свідків. Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.
Wednesday Party організували у Центрі раннього розвитку «Мудрик». Як розважали малечу, дивіться у сюжеті.
Матусі із дітьми різної вікової категорії завітали у цей день у Центр раннього розвитку «Мудрик», щоб спільно та з користю та великим задоволенням провести час. Дрес-кодом вечірки був чорний чи білий одяг.
Що там? Розшифровуйте швидко.
Дітлахи у яскравих образах взяли участь у цікавих іграх з надувною кулькою. Гра була парною, у якій безпосередніми учасниками є діти або дитина і мама. Також ця гра вимагає довіри та підтримки один одного у складних обставинах. У такій же грі взяли участь самі матусі. Також малеча мала можливість спостерігати за магічними дослідами, за тим, як змінюється колір рідини у банці.
Дивіться, дивіться, який колір міняється. Сірники. Подивіться, вона зараз буде білою. Вона зараз буде білою.
Досліди із водою та запаленими сірниками викликає неабияке здивування у діток. Крім цього, малеча уважно спостерігала за експериментами з олією.
Бачите, що робиться з водою?
Пізніше діти весело проводили час, обмотуючи один одного папером. Це завдання вимагало швидкості, уваги та акуратності у його виконанні.
Малеча та всі дорослі отримали неймовірні емоції та збагатилися новими знаннями, беручи участь у різноманітних креативних дослідах. Отож у цей день малеча мала змогу взяти участь у аквагримі, квестах, цікавих майстер-класах. Крім цього, танцювали з Венздей. На завершення вечірки діти смакували солодощами і напоями. Щиро вдячні усім, хто, незважаючи на складні умови, знаходить час для того, щоб наші діти мали щасливе і світле дитинство. Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Ви втратили житло, стали внутрішньо переміщеною особою і не можете знайти прихисток у тиловій громаді? Тоді дивіться наступний відеоролик.
Якщо ви стали вимушеними переселенцями і шукаєте роботу, пам'ятайте, кожна з цих умов може свідчити про примусову працю. У вас забирають документи. Вам збрехали про справжні умови праці. Вам обмежили вільне користування засобами зв'язку. Вас залякують чи застосовують фізичну силу, затримують зарплату, щоб утримати вас на роботі. Дізнайтеся, як не стати жертвою примусової праці на www.pratsia.in.ua.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиросердечно дякую вам за перегляд. Бережіть себе, підписуйтесь на Броди online. Далі я слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас добірку інших цікавих новин. Я ж бажаю від себе, щоб новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні поговоримо про події 28 жовтня. Щороку усі українці в різних куточках світу й України сідають, щоб написати радіодиктант єдності. Буська громада також долучилася до цього радіодиктанту. День української писемності та мови щороку супроводжується різноманітними тематичними заходами, що мають на меті нагадати українцям у всьому світі про важливість рідної мови. Починаючи з цього року, це свято відзначають 27 жовтня. Не винятком стали і заклади Козинської громади. До написання диктанту приєдналися вчителі та учні закладів освіти, а також працівники Козинської сільської ради. Цьогоріч радіодиктант називався «Дороги України». Авторка тексту Катерина Калитко, поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії.
Радіодиктант читав у прямому ефірі Олексій Гнатковський, актор, театральний режисер, виконавець ролі Івана Довбуша в популярному фільмі «Довбуш». Цьогоріч жителі Красненської громади також долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Серед учасників мовного флешмобу учні закладів освіти, бібліотекарі, працівники культури та педагоги. Радіодиктант – це не просто засіб перевірити власну грамотність, а насамперед масштабний національний флешмоб, який щоразу збирає сотні тисяч прихильників української мови, тих, для кого вона є рідною, і тих, хто тільки починає її вивчати. Диктант під назвою «Дороги України» перервав буденну рутину, об'єднавши і дорослих, і малих навколо спільного дійства. Понад 7 тисяч дерев висадили на Бродівщині в рамках міжнародної акції «Мільйон дерев пам'яті та життя». 28 жовтня разом із філією Бродівське лісове господарство ДП «Ліси України» долучилися до глобальної екоініціативи Greening of the Planet. На території Бернинського лісництва висадили 7143 сіянці дуба звичайного та сосни звичайної. Загалом заліснили площу 1 гектара. Метою даної всесвітньої акції є не лише екологічне відновлення, а й підтримка морального духу українців та збір коштів на розвідувальні дрони для Збройних сил України. А тим часом у селі Задвір'я Красненської громади для молоді та дітей відкрили спортивний майданчик зі штучним трав'яним покриттям. Спортивний майданчик облаштували за кошти обласного та селищного бюджету в межах реалізації комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Львівщини. Так, 26 жовтня на відкриття спортивного поля розміром 22 на 42 метри на території Задвір'янської школи завітали заступник начальника управління молоді та спорту Львівської ОВА Андрій Тур, заступник голови Золочівської РДА Віктор Олійник, селищний голова Роман Фурда, начальник відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради Олена Ільницька, староста Задвір'янського старостинського округу Едуард Марціняк, отці Петро та Михайло Гунчаки, педагоги, батьки, діти та громада села. Свято розпочалось з виконання державного гімну України та вшануванням хвилиною мовчання пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Місцеве духовенство поблагословили та здійснили чин освячення майданчика. Привітали Красненську громаду львівські гості. У свою чергу селищний голова Роман Фурда подякував голові Львівської ОВА Максиму Козицькому, начальнику управління молоді та спорту Львівської ОВА Роману Хім'яку, підрядній організації та всім, хто приклався до облаштування спортивного майданчика. Директор Задвір'янської школи Антін Максимів також висловив слова подяки обласному та селищному керівництву, відділу освіти та наголосив, що спортсменів маємо виховувати ще з дитинства. Також урочистості супроводжували святковим концертом. Гостям та мешканцям українську пісню, танці дарували місцеві вихованці школи. На радість відкриття спортивного майданчика діти влаштували флешмоб. На завершення заходу випробували спортивний майданчик у дії і право першого удару по м'ячу надали селищному голові Роману Фурді.
Опісля урочистої частини відбулися перші змагання серед футбольних шкільних команд з Полтви, Задвір'я та Полонич. Зазначимо, що за останні 3 роки у Красненській громаді значно зміцнилася матеріально-технічна база фізичної культури та спорту. Зокрема, минулого року було встановлено та відкрито спортивний майданчик зі штучним покриттям, закуплено чимало спортивного інвентарю для проведення змагань. І все це завдяки спільним зусиллям обласного та селищного керівництва, депутатського корпусу селищної ради, виконавчого комітету, педагогів та активних батьків. На такій позитивній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей.